У Великих Сорочинцях, що на Полтавщині, розпочався традиційний щорічний ярмарок. Участь у ньому – реальна можливість довести конкурентоспроможність своїх товарів, розширити або налагодити партнерські зв'язки.
Кажуть, тут можна все продати і купити. Цьогорічний Сорочинський ярмарок присвячений 25-й річниці незалежності України і проходить під гаслом «Розквітає ярмарок, квітне Україна». Щороку цей фестиваль народної творчості стає і визначною економічною подією в житті України, бо підтримка національних товаровиробників – один з його пріоритетних напрямків. Для них виділено найкраще місце всередині ярмаркового майдану.
Нам дуже приємно тут бути. Приємно, що дуже багато людей. Уже за сьогодні, ну, я не знаю, вже не десятки, мабуть, сотні людей підійшли. Наше підприємство представляє вітчизняного виробника електропобутових товарів і єдиного виробника електричних бритв в Україні.
Підприємство «Електробритва Харків» створене на базі Харківського заводу електроапаратури. Саме тут 60 років тому першими на теренах колишнього СРСР почали випускати електробритви. Аби утримувати лідируючі позиції, їх постійно вдосконалюють, а модельний ряд поповнюють новинками науки і техніки.
Ми готуємо сюрприз для Харкова. Розкрию секрет. Ми будемо робити пам'ятник нашій бритві. 60 років – це дата. За ці роки ми зберегли бритвотворіння, ми зберегли головне – кадри спеціалістів старих, ми виростили нових буквально за останніх років 10, мабуть. І зараз, якщо ви бачите, у нас нам є чим пишатися.
Понад 20 видів бритв під торговими марками «Харків», «Новий Харків», «Брітекс» мають попит не тільки в Україні, а й в Прибалтиці, Білорусі, країнах Азії. У планах вихід на ринки Польщі й Чехії. Щороку підприємство випускає 2-3 нові моделі. Серед останніх марки «Фанат», «Лідер» та «Фаворит», як завжди демонструють традиції якості в сучасних технологіях.